Україна виснажується, і воно так не може тривати вічно і довго. І, на жаль, Росія продовжує свої гібридні атаки уже і проти країн НАТО. Ми бачимо дрони, які там залітають на території країн НАТО. От Росія демонструє кожен день, кожним своєю дією, вона не збирається припиняти війну. І дуже важливо, щоб партнери це усвідомили і приймали правильні і швидкі рішення. От я думаю, що зараз намір Росії – це затягти знову, це її тактика постійна, яку ми бачили в рамках Мінського процесу, затягли переговорний процес, імітувати ці переговори, тягати кота за хвіст, грати меченими картами, але аби виграти час, щоб не були прийняті оці от рішення по репараціям і по а, використанню російських заморожених активів. Для Росії це чутливі теми, так само, як і питання санкцій. Тому сьогодні от Росія робить вигляд, що вона там готова до якогось миру і таке інше.